Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto і вриваємось у новорічні покупки 2025 року ось таким чудовим Мерседесом. Mercedes EQB. У нас виходить чисто електричний автомобіль. 12 650 пробігу, це дуже мало, по суті, як практично тільки обкатку пройшло авто. Чистий title тут можете бачити, да? Тобто clear title. Це дуже багато коштує, тому що, наприклад, ми знаємо, що за нього будуть змагатися і в Америці, да, за нього будуть битися на аукціоні, але це машина вже по buy now, тобто тут стоїть фіксована ціна 11 тисяч за нього, і якщо ми натиснемо зараз, ми купимо. Звісно, що це солодка ціна. Давайте подивимося, що у нас там вибрали на сайті статистики ось EQB. На жаль, не було параметру, щоб там, наприклад, з мінімальними пошкодженнями, просто вибрали на ходу машини. І, відповідно, середня ціна 15 947 доларів. Але якщо врахувати, що нам потрібно все-таки ще ціліша машина, тому що наша вона дійсно мало пошкоджена, то це, я думаю, в районі там 17 500-18 тисяч можна купити такий автомобіль в Сполучених Штатах. Отже, давайте подивимося, що ми купуємо. Купувати будемо прямо зараз. Купуємо для нашого постійного клієнта, з яким постійно працюємо. Людина купує собі автомобілі, ремонтує, продає, насолоджується автомобілями і, крім того, ще якби заробляє гроші. Тож дивимося ще раз уважно на автомобіль. Пошкодження не глобальні, ліва сторона ціла, касета радіаторів ціла, стрільнуто дві подушки, це штора і руль. Це небагато, по суті, недорого коштує. Машина конкретно, ось бачите, пробіг 12 650 з хорошою комплектацією, да, тобто комфортні сідушки спереду, чистий 23 рік бачимо на бірочці, чистий title, як я вже казав. Ну і що, будемо зараз купувати, тобто прямо в прямому ефірі. Заходимо, перевіряємо ще всі деталі, дивимося ціну, 11 тисяч у нас buy now, це якби нижче середньої, порядка 6 тисяч доларів, тобто ціна дуже хороша і дуже солодка. Да? Тому будемо зараз нажимати. Пробіг ще раз, VIN-код, чистий title, Денвер, всі деталі перевіряємо, двічі все переглядаємо, хоча ще два рази перед цим подивилися. Тиснемо Buy Now і підтверджуємо наше Buy Now. Отож, можемо привітати нашого клієнта з чудовою покупкою. Я думаю, що буде насолоджуватись і так само зможе заробити конкретно на цьому автомобілі. І давайте подивимося, що коштує в Україні такий варіант. Але давайте ще проаналізуємо, що у нас вийшло по вартості. 11 тисяч. Ми його купили з зборами і з доставкою в Україну з розмитненням 16 600 доларів.
Обходиться для клієнта цей автомобіль. Дивимося детальніше. Відповідно, у нас пошкодження тільки по передній частині, все ходова на місці, стріляна безпека. Це десь в районі десь, ну, до 1000 доларів можемо порахувати на безпеку. І попередку, ну, я думаю, тут, враховуючи з капотом, зі всіма там ремонтними роботами, можна ще там 3-4 тисячі доларів закласти. Відповідно, думаю, до 22 тисяч доларів ремонт цього автомобіля вже разом з ремонтом, з доставкою, з постановкою на облік можна вкластися. Звісно, якщо не фанатіти, не їхати на фірмове СТО. Дивимось під капотку, що також дуже важливо, бачимо, що все гаразд, у нас на місці антифриз, значить не постраждали радіатори, роботи буде небагато, відповідно, тільки навісні деталі. Отож, автомобіль обходиться для клієнта в районі, ну, візьмемо цифру 22 тисячі доларів, разом з ремонтом заклали 5 тисяч, автомобіль відносно новий, запчасті, не думаю, що будуть дуже дешеві. Отож, дивимося, якщо виходити з 22 тисяч доларів, от взяли повний привід, з 23-го року у нас починаються ціни в Україні від 37 тисяч доларів. І далі 39. От перша машина, яка теж з Америки, тут в ДТП була, дивимось, в якому стані її купували. Це також важливо, коли орієнтуєтесь по місцю, купуєте американця, завжди переглядуйте, яке ДТП було в Америці. Ось от такий от симпатичний автомобіль за 40 тисяч доларів. Дивимось, що з ним було. Ось отак от виглядав, також не критичні пошкодження, приблизно наш варіант. Да? Відповідно, якщо дивитися, що цей 40 тисяч коштує, то змогли зекономити для клієнта порядка 16-18 тисяч доларів. Я думаю, дуже непогана новорічна покупка. Можна сказати, що Санта-Клаус приніс нам, або Миколай вже, ладно, <laughs> вже будемо по-українськи. Миколай приніс нам 15 тисяч доларів під подушечку, і це досить непогано, з чим вітаємо нашого клієнта. А якщо вас цікавить для себе придбати, особисто для себе, чи цікавить для того, щоб потім продати такий автомобіль, будь ласка, до нас в особисті, пишіть, телефонуйте, наші менеджери підберуть вам, і ми привеземо вам такий автомобіль, а можливо ще й з кращим заробітком. Якщо сподобалось відео, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бачити постійно такі пропозиції. І не прощаємося до наступного разу.